Марш-протест. Івано-Франківськ долучився до міжнародної акції на захист тварин «Fair Play», що в перекладі означає «чесна гра». Мешканці міста разом зі своїми домашніми улюбленцями пройшли ходою вулицями середмістя, вигукуючи заклики гуманного поводження з тваринами. Організатори переконані, проблема жорстокого поводження з тваринами досить актуальна. Чимало зоозахисників з європейських країн оголосили бойкот Євро двадцять дванадцять, протестуючи проти незаконного знищення тварин. У Івано-Франківську учасників акції збирали в соцмережах протягом двох місяців. На думку активістів, Україна зарекомендувала себе світі як держава негуманного відношення до тварин.
Ми вимагаємо стерилізації тварин, як нам і обіцяли, побудову притулків. Кошти, як ми знаємо, на притулки виділились, але вони, ми їх не отримали. Також ми вимагаємо кримінальну відповідальність до тих, до гантерів, які калічать тварин, отруюють. Як ми знаємо, вже маса пішла і обливання кислотою, обливання фаршем кислотою, тобто коли собаки її вдихають, в них вигоряють внутрішні дихальні шляхи, підсипають скло, також колять деталіном.
Педагог Лариса Хоміна стала свідком страти бездомних собак на вулиці Сорохтея. Каже, це трапилося одного березневого ранку. Невідомі стріляли в чотирилапих спеціальною отрутою. До числа загиблих потрапили і четверо домашніх псів. Тоді ж невідомі вбили і її домашнього улюбленця. Пізніше жінка дізналася, це були працівники полігону твердих побутових відходів.
Я йшла з маленьким песиком, і, а ззаду йшов мій великий пес. Розумієте, він шкутульгав на лапу. Я маленьку відпустила, я не зрозуміла, що сталося. Люди почали кричати в вікна, кажуть, розстрілюють собаку. Маленька побігла по... Це в районі Сарахтея є таке поле, воєнна частина там. Я почала ловити маленьку собаку, а велику мого барсика тягли вже в машину. Я побігла за ними, вони його закинули в машину, розумієте, там такі були задоволені лиця у цих людей.
Організатори акції сподіваються, до їхніх вимог прислухаються чиновники. «Fair Play» вже відбулося в Німеччині, Росії, Італії і Франції. В Україні марші протести пройдуть в понад десяти містах. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.